Наша наступна історія про юних музикантів з Рівного. Брати-гітаристи Саша і Давид Подлящуки разом із товаришем-барабанщиком Кирилом Корзуном виконують складні твори відомих рок-музикантів, чим збирають мільйони переглядів в мережі. Ба більше, їх вже двічі репостнув на своїх сторінках відомий на весь світ гурт «Металліка». З зірками соцмереж познайомився наш Володимир Миколайчук.
Цей кавер на пісню гурту «Металліка» подивилося понад три мільйони людей. Виконавці троє хлопців. На барабанах Кирило Корзун, на гітарах грають брати дванадцятирічний Сашко та десятирічний Давид. Рімейк вже оцінили автори пісні. Музиканти гурту «Металліка» двічі зробили репост відео на своїй сторінці, у якої понад дванадцять мільйонів підписників.
Нам було дуже приємно, тому що це іноземний гурт, крутий гурт, і ми дуже пишаємося собою.
Рок брати грають вже три роки. Першу гітару купили на кишенькові, які збирали на ігрову приставку. Та в останній момент обрали музичний інструмент. До речі, батьки хлопців не мають жодного стосунку до музики. Обидва працюють в стоматології. Тато лікарем, а мама зубним техніком. Аби підтримати захоплення дітей, обладнали невелику музичну студію в підвалі будинку, де брати репетирують щодня.
Без прикладання праці ви самі знаєте, що нічого не буває в житті. А хлопці це зрозуміли набагато раніше, ніж всі інші. І вже в десять і дванадцять років ви вже бачите, які результати. Це все завдяки їхній працелюбності. Кожен день по дві-три години займатися, це, повірте, це багато коштує.
Імпровізовані студії, шеврони та прапори бойових бригад. Їх надіслали військові, які захоплюються талантом братів.
Відгуки від захисників, вони, ем, вони просто до сліз, коли от я читаю, наприклад, чи знали ви, чи могли б ви коли-небудь, хлопці, подумати, що дванадцять бородатих дядьків будуть одночасно вас слухати і плакати.
Оця бас-гітара, яку тримає Давид, теж подарунок військового. Петро Верняк стежив за грою дітей у соцмережах просто з передової.
Він нам написав, що ми боги, круті дуже, я вами пишаюся. І в нього просто, він казав, що в нього бас стояв без діла, то він нам прислав його.
Хлопці грали йому і на бас-гітарі, і на барабанах, він сам музикант, і він наш захисник також. І нещодавно ми дізналися, що він на Покровському напрямку зник безвісти.
Ми хочемо заграти для нього цей трек, тому, бо ми віримо, що він живий.
Брати-гітаристи вже готують свою авторську пісню, яку планують видати в серпні. Щоправда, досі не придумали, як називатиметься їхній гурт, а ще займаються вокалом.
До речі, виступи юних українців хвалять і українські зірки. Так, Артем Пивоваров не лише коментує хіти Подлящуків у мережі, а й запросив братів зіграти на сцені під час свого концерту у Рівному. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.